В Івано-Франківську стартував міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays U A». Першим фільмом, що відкрив програму, стала стрічка «Мій щоденник сексуального насилля», яка піднімає важливу суспільну тему. Регіональна координаторка фестивалю Тетяна Пігурська зазначає, головне завдання стрічки – нагадати, що проблема сексуального насилля нікуди не поділася і її потрібно долати.
Зараз більшість свого життя молодь проводить в інтернеті, в соціальних мережах, в спілкуваннях, в комунікації, в роботі. Це фактично все відбувається в інтернеті. І часто ми не помічаємо, що можемо потрапити на гачок так званих хижаків, які там знаходяться, і зазнати злочину. Зараз, коли є війна і дуже багато трагедій стається, коли гинуть люди, коли ми переживаємо за тих, хто на фронті, ми не помічаємо, що залишаються ті злочини, які були до повномасштабної війни, і, зокрема, такою великою проблемою є сексуальне насилля в інтернеті.
Після перегляду глядачі мали змогу поспілкуватися із психологинею Андріаною Кищук в межах всеукраїнської кампанії «Сексуальне насильство в інтернеті. Як захистити дітей». Вона наголошує, після сексуального насилля головне не мовчати і не винити себе, а краще одразу звернутися за допомогою.
Якщо говорити про поради, то, ну, як мінімум, ви можете себе не звинувачувати, тому що, ну, постраждала сторона, вона ніколи в жодному випадку не є винною. Ось. А далі ви можете погуглити, які є або громадські організації у вашому місті, куди можете звернутися за підтримкою.
двадцять другий мандрівний фестиваль «Docudays U A» триватиме на Івано-Франківщині з чотирнадцятого по тридцять перше жовтня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».